Фантастичний світ, боротьба за виживання, особисті амбіції всупереч інтересам всього народу. Все це про книгу «Хребет дракона» американського письменника Кевіна Джеймса Андерсона, яку презентували у Хмельницькому. Українською мовою цей твір представлений вперше, а його перекладом займалась хмельничанка Ірина Савюк. Жінка зізнається, що для неї робота з цією книгою виявилася складною, проте цікавою.
Це вигаданий світ, фактично весь фентезі, тому, звісно, там є моменти, коли потрібно повністю вигадувати. Герої, їхні імена, назви, ну, тобто якісь географічні назви, міста, якісь є е, речі теж з фентезійного світу, чарівні, магічні, то це треба вигадувати.
Представити читачам книгу «Хребет дракона» у видавництві планували ще у дві тисячі двадцять другому році, проте з початком повномасштабної війни в Україні презентацію перенесли. Всього твір налічує п'ятсот шістдесят сторінок. Це перша частина нової трилогії Кевіна Джеймса Андерсона під назвою «Розбудити дракона».
З даною книгою ми працюємо починаючи з двадцятого року. Вийшла вона накладом першим дві тисячі примірників. Написана вона в жанрі епічного фентезі, проте вона про життя. Особливо тут стосується людських стосунків, взаємин. Тут, тут є любов і відданість, зрада, підступність.
Презентували книгу в обласній універсальній науковій бібліотеці. Познайомитись із українською версією твору «Хребет дракона» прийшли студенти, письменники та всі охочі. Також завітав і хмельничанин Ігор.
Бачу, дуже гарна книжка. Це перше вже враження зверху. Ну, вона має, має бути дуже цікавою. По-перше, це фентезі, це завжди пригоди, це завжди цікаво читачеві. Ну, по-друге, там, ну, взагалі ілюстрація я продивився. Там є такі гарні ілюстрації, які, ну, зацікавлять будь-яку людину.
Один примірник книги подарували обласній універсальній науковій бібліотеці, тож читачі зможуть із нею ознайомитися. Наступні частини трилогії українською мовою видавці планують презентувати вже восени цього року. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.